Да, сам?
Місто Чернігів, Чернігівський район. Кого ми собі нахапаємо? Кого ми собі можемо? От місто Чернігів когось може собі обійняти? Дайте я.
А тут уже хто погодиться, тому що якраз і суть добровільності. Наступний етап після того, як буде затверджений перспективний план, ми можемо розпочинати процедуру об'єднання. Тобто населений пункт, який бажає об'єднатися з сусіднім населеним пунктом, має на сесії прийняти рішення про те, що вони хочуть об'єднатися з сусіднім населеним пунктом, подати це рішення в сусідній населений пункт. В тому населеному пункті рада знову ж має зібрати сесію, прийняти рішення, що вони хочуть теж об'єднатися з цим населеним пунктом. І тільки потім вони мають створити робочу групу по розробці спільного якби цього рішення, прийняти спільне рішення про об'єднання, і після того, коли вже буде прийнято рішення про об'єднання, будуть проведені вибори на місцевому рівні, якраз об'єднаної територіальної громади, на яких будуть обрана та рада, про яку я казав, і відповідно сформована.
От реально, чесно,
Процедура дуже складна.